Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Сьогодні просто ураган, тому знімаю вам майже з ґрунту. Коротше, проводимо першу культивацію в господарстві пана Ігоря під посів демополя соняшника. Другого демополя буде два демо. Одне з по пшениці з трьома різними технологіями. Ну, хто дивиться канал, той знає. Е, інше демо по мінімальному обробітку ґрунту, попередник соя. Е, тут планується більше п'яти гібридів. Побачимо ще, ще точно я буду знати трішечки пізніше. От, культивація, глибина е, вісім-десять сантиметрів, перша культивація. Так, ну я максимально закриваю камеру від вітру. Після культивації ось так виходить. Зараз від вітру. Ось. На глибину ось, бачите, багаторічний бур'янець. Ну, ось вісім-десять сантиметрів, волога є ґрунту. Ну і за колесом, ось це тут йшло щось колесо трактора. За колесом ось грудка вона є. Але от глибина вісім-десять сантиметрів. Шар рівно закультивований, ось дивіться. Було збирання сої, після сої дискування на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, тобто глибокий обробіток дисками. Боронування не було робити сенсу, тому одразу заїжджаємо культиватором. Все, друзі, буду закінчувати відео, знову ж таки сів, щоб вам було щось чути, того що вітер просто неймовірний, ні мікрофон нічого не допомагає. Друзі, дивимось, слідкуємо, підписуємось.